І мафіни.
Все прекрасно.
А немає вареників.
Да, ну, подивися на себе, що вареники тобі. Я тебе прошу, дякую.
Одне питання можна?
Давай.
А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Нікого не називаємо.
Ну, тобто ви ж за...
Нікого не називаємо.
Ну ви тобто зараз сиділи, називали дівчин малими. А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Нікого не називаємо.
Є, є, Є відео.
Нікого не називаємо.
Є підтвердження.
Пацани запитали так, запитали так, як я відповів. Вони запитали, я відповів, то вони то, що запитали, вони не поставили. Ну це нормально, це ж провокація.
Так, а тобто?
Так а чому ні? Це не провокація.
А чого ви відкручуєтесь від питання?
Це, це, це конкретне питання.
Пішли далі.
Капець.
Девочки.
Пацани запитали так, запитали так, як я відповів. Вони запитали, я відповів, то вони то, що запитали, вони не поставили. Ну це нормально, це ж провокація.
Ні. Це ж правда. Це не провокація. Це просто неповага.
Пішли далі.
Як ви до нас, так і ми до вас.
Слухай, мене, мене є за що критикувати взагалі.
Це правда.
Тому що я чистий піарщик. Якщо скандалу немає, я його придумаю. Зрозуміло, так?
Так це ж неповага.
Так що ми зараз не говоримо зараз повага, не повага.
Ви Це неповага до жінок. Так а в сенсі?
А? Ну, проти... критикуйте, я ж не заперечую. Я ж не заперечую. Але за кордоном вас ніхто там не чекає. Це моя позиція як керівника вищого навчального закладу. Ти можеш зі мною сперечатися, не сперечатися. Поїдь і потім через п'ять. А? А я ж на ви тобі А? Я на ти буду звертатися, да? Та я не, не можу.
А
Я до, студ... я до студентів на, на ви не звертаюся.
Давайте похлопаем девочкам.
Хорошо, ви. Ви. Ми самі знаємо. Ніхера ви не знаєте.
А що ж ви знаєте такого, що ми не знаємо?
Ви зараз не знаєте, куди сьогодні себе.
А якщо я знаю, якщо ви все, що ви сказали, я це розумію.
Якщо ти знаєте, прапор тобі в руки. Да.
Ні, ну ви ж чомусь берете думку.
Та почекай, ну це ти один знаєш. Хто знає, куди, на яку професію він сьогодні хоче піти? Підніміть руку. Все, беру свої слова назад. Беру свої слова назад. Молодці.